Доброго дня, шановні підписники каналу Дід Панас знімав для вас, ну і також глядачі. Приїхав з райцентру, порішав свої деякі там питання і вирішив ще маханути до лісу. 15 хвилин по 11 минуло. Я зайшов. У нас уже в суботу був сніг, тому 2 дні все було біле. Розтанув сніжок, та й думаю, йду гляну ще до лісу. Чим люблю в цю пору ще побувати в лісі, так це тим, що в такий час і так знаєш, що гриба вже мало, але можеш знайти одного, я вже не кажу про два, але такого го-го. Гриб зараз здоровий, буває такого великого можеш хапнути, що від нього одного насолоди більше, ніж від цілого кошика. Іду потихеньки вперед і будемо включатися. І тільки в ліс зайшов, це не до сміху. Вже виблиснуло сонце із-за хмар. І маємо ми першу вже потіху. Наш перший гриб, а гриб цей є козар. Ось такого червоного маємо сьогодні на початок. Добре, уже без гриба не є. Йдемо. Ще добре в ліс я й не вглубився, отак по стежці собі йшов, уважно так у листі подивився, і першого я білого уже знайшов. Ось так. Ось такий хлопчик. О, оці гриби осінні. Оце та. Ну це ще не те, що я мрію сьогодні знайти. Ось такий кавалер. Йшов листопад, а дід затятий. І скаже хтось, що за людина? Число у нас уже 20 і вже 12 година. І ми по лісі знову йдемо, нікого в лісі в цій порі. Знайдемо щось, чи не знайдемо, а дід вже майже на горі.
Що на горі, що під горою, у лісі тихо, ліс вже спить. А дідові нема спокою, до лісу все ж мене кортить. Вже досить пізно, дід у лісі знову. Це навіть в когось визиває сміх. Але це пару днів назад, до слова, білих грибів аж 5 знайти та зміг. Ну що, вперед! Усі ми оптимісти. У лісі добре, дід знімає стрес. Будьте спокійні, має дід що їсти. В лісі люблю я просто сам процес. Я у вірші сказав, знайдем щось чи не знайдемо. Я ж вірша написав вчора вечором, дописував зрання. А не знав, що тільки при вході в ліс мені вже попадеться і червоний, а потім ще й такий гарний білий. Получилося, що я оговорився, а текст нема коли змінювати. А що зробиш? Вже вибачайте, технічна погрішність називається. <laughs> Йдемо далі. Перестали попадатися зараз. Іду хоч під пеньок подивлюся. Може, там щось надибаємо. І так буває в нас, кажуть в народі, в людини плаче серце і душа. Я вийшов у ліс, щоб бути на природі і прочитати вам свого вірша. Народе, не мовчи, тебе благаю, не допоможе F-16 нам літак. Якщо із заходу іще нам помагають, то в нашім домі все якось не так. Якось воно не так, як має бути. І до добра не доведе нас тишина. У кабінетах встигли призабути, що в Україні йде страшна війна. Так, в кабінетах нас давно не чують. Зате піар летить із перших шпальт. Та тихо під столом уже рахують, у скільки обійшовся їм асфальт.
Не любить влада, ой, вона не любить, як хлоп простий десь рота відкрива. Хай кожен з нас на всю країну трубить. Це серця крик, це не прості слова. Нам не потрібні зараз стадіони, не грають у футбола пацани. Вони на фронті, їм потрібні дрони. Багато що потрібно для війни. І не потрібна зараз нам бруківка. Один приліт усе це рознесе, а влада, наче та розпусна дівка, грошей заради піде на усе. Південь і схід у вогні, а ми тримаймось. Північ і захід йде допомогти. Дітей заради разом постараймось нам Україну неньку зберегти. Тож не мовчімо, друзі, діток ради. Я їх люблю, і любите їх ви. Краще поганими будемо ми у влади, аніж рабами у руках Москви. А я зайшов на таку ділянку лісу, де ще навіть залишки снігу залишились. Бачите? Ось тут видно, сонечко не проблискувало добре. І от ще куски снігу навіть лежать. Ось вони. Сніжок. Так. Ну, я вам скажу, друзі, що ще досить багато моховичків повилізало. Я їх багато пройшов. От я їх не беру. Я їх багато пройшов, не брав, а думаю, цього вже покажу. І такі ще досить молоденькі, непогані. Здивований. Ось я знову моховичка знайшов. Ось. Ні, навіть два. Ось один. От. А ось тут ще й другий є. Ну, я їх не беру, просто хоч покажу людям. <laughs> Нема що сьогодні дуже знімати. Ще зайду в березину, можливо, час дозволить. Може, якого червоного ще знайдемо. Нема підпеньок, нема. Ну що скажу вам, мої дорогенькі? Я був здивований і розчарую вас. Перевелися в лісі вже й підпеньки. Є море листя, і в ньому дід Панас. Нема. Скінчилися підпеньки. Одиничні такі, десь не десь.
Все, друзі, вийшов я на територію, котра нас поведе до Березини. От таку купочку під пеньок знайшов. Не став я довго ходити, <laughs> тому що нема їх, а виходжувати лишній час, але на підливочку невеличку буде. Іду ще гляну в Березину і потім через Бучину додому. Ну що, панове, ще мені час дозволив зайти, завернути і в Березину. І ви знаєте, що я знайшов? Я сам своїм очам не повірив. Я ще знайшов отакі дві гарні лисички. 20 листопада. Мама рідна. Все. Іду ще загляну, може, червоні, які є. Та потихеньки буду вже за очі хапати, бо це вже година така. Добро. Ось погляньте, що у нас і в якому стані такий час. Мухомор, як літом, молодий і симпатичний. Не віриться. У Березині, окрім тих двох лисичок, ми також нічого не зустріли. Така вже пора, я не дуже й здивований. Але побув в лісі, прогулявся, ще зараз на зворотньому шляху, заглянемо по Бучині по дорозі додому і будемо посуватися. Так. І якщо цей коротенький ролик все ж попав у наше відео, то значить все-таки це білий. Бо щось таке схоже, але дуже маю великі сумніви. Ні, це все-таки він. Це таки він. Який гарний ще боровик нам під завершення дня. Дуже симпатичний. А оце у мене сумніви визвало. Якийсь такий колір у нього був зверху незрозумілий. Дуже гарний боровичок, бачите? Я радий. Що ж, не грибні часи таки настали. Увесь сезон збирали ми гриби. Багато раз ми гарно погуляли, розвіювались трохи від журби. Зима попереду, я вже сумую. Знайомство з вами було до душі. У лісі завжди музу я треную, ми разом з нею пишем тут вірші.
Пройшлися лісом, гарно походили. Як не крути, на носі вже зима. Грибочків дуже мало знаходили. Навіть підпеньків уже й тих нема. Іду ще, друзі, буковим лісом, заглядаю, може, який ще попадеться на очі, але вже все ближче до виходу. І з вашого дозволу, хто зі мною давно, знає мою житейську позицію, я хочу прочитати ще одного вірша. Зараз знайду якесь місце гарне присісти, і я його зачитаю. Бо попрощаємося надовго. Хоча цього так не хочеться. Мені було так з вами добре. Добренько. Зима, зима, вон дід вже в перчатках. Ага. Народе мій, ти знову все прогавиш. Історія не вчить, ти так вже звик. Сьогодні ти на один рівень ставиш прекрасну мову і чужой язик. Не вчить історія, це неприємно. Ми на ті ж граблі наступаєм знов. Виходить, що черговий раз даремно ми проливали українську кров, а ви б солдатів наших запитали, якою мовою кричать їм по той бік, і на якій в полоні катували. Мабуть, забули б ви її повік. Змінюйте, людоньки, свою натуру, щоб потім соромно вам не було. Ворог везе свою літературу, лиш анексує чергове село. Кацап, він своє діло чітко знає. Як щось захопив, вішає свій флаг, і тут же він на язике міняє всі назви в наших селах і містах. Йшов бій страшний, жильці в підвалах були. Хто переможе, ще вони не знали. І вийшли, як слова рідні почули. По мові наших хлопчиків пізнали. Стіймо за мову, друзі, до загину, бо це реальність, це не страшний сон. Будьмо уважні, бо із часу плином співатимемо мурку і шансон.
Задумайтесь, шановні, знову і знову, що краще, він, язик, чи все ж вона? За Україну і нашу рідну мову 10-й рік іде страшна війна. Ну що, панове, 3:30 година прийшла, зараз буде уже і темнітися, я вже на виході. Приємно мені з вами було весь сезон, але прийдеться все-таки прощатися. Прощається дід, прощається, ніяк не попрощається. Дякую всім, хто був зі мною на протязі сезону. Підписуйтесь на канал, коментуйте. І це вже так і завершення цього сезону. Бувайте всі здорові, до нових зустрічей. Слава нашим Збройним силам, слава Україні, хай щастить. Ваш дід Панас. Пока.